Я з дитинства прийшов, і минули вже дні всіх веселих юнацьких пригод Ми по льотному полю Мчимо на броні на ротацію в аеропорт. А попереду ворог і бій там кипить, а позаду країна і сім'я. Якщо вижив, може спитають колись, чому ти? А хто ж як не я? Терміналів, розбитих скелети стерчать, де раніше вирувало життя. Щось про наших мамів, дикі орки кричать, Озвіріле московське сміття. Залишився у пам'яті той чорний стих, який ми замість води, І малюночок, як оберіг, Що носив біля серця завжди. Біли ангели на собі мали крильми, стало світло до бою, бою супроти. you Пафосних стріл, типу там, героїзм чи відвага Залишалися в нас із усіх відчуттів, тільки голод безсоння справа Вим нас почуйде, якщо є змога, за нами тільки перемога. Ми будемо разом увесь свій з нами. Проти стоять.